Вітаємо у Teka Partner, преміального партнера компанії Teka в Україні. Ми пропонуємо широкий асортимент вбудованої техніки та сантехніки німецького бренду Teka. В нашій лінійці є багатофункціональна вбудована техніка з різноманітними дизайнерськими рішеннями та кольорами. Вбудована техніка Teka виготовляється в Іспанії та має три роки гарантії. Маємо широку складську програму. Працюємо по всій Україні з кінцевими споживачами, дизайнерами та гуртовими клієнтами. Пропонуємо професійну консультацію, індивідуальний підбір техніки, зберігання ваших замовлень до монтажу, доставку, післяпродажну підтримку та сервісне обслуговування знову ж таки по всій Україні. Teka – це про якість, технології та доступність. Ближче познайомитися з технікою Teka запрошуємо в торгівельному центрі Gorodok Gallery в місті Києві або на фірмовому сайті teka partner крапка com крапка ua.